Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей, але зараз це стає небезпечно. В Україні стає небезпечно об'єднувати думаючих людей. Навіть мені з мого містечка Сокиряни Чернівецької області, а я, на відміну від багатьох блогерів, от вдумайтесь, більшість українських блогерів приховують місце свого проживання. Ну, наприклад, льотчик-істребитель Світан, такий хоробрий, да, він так все хоробро коментує, він такий патріот, він сидить в Литві. От льотчик-істребитель Світан, полковник ЗСУ, який міг би зараз бути тут в Україні, передавати досвід свій льотчикам, вчити льотчиків, він сидить в Литві і звідти вчить українців патріотизму і прогнозує. Ну, а я не приховую свого місця проживання. Я український історик та журналіст Ігор Швець, проживаю в місті Сокиряни Чернівецької області, і мене тут усі знають. Я ходжу по вулицях без охорони, і я не боюся. Не боюсь тільки того, що за мною стоїть Бог і правда. Помирати один раз. Помирати один раз, тому чого мені бояться, дорогі рідні. Але боятися все-таки ж потрібно, нам кажуть, тому що думаючих людей в Україні зараз будуть зачищати. Зачищати будуть думаючих людей в Україні. Хто буде зачищати? Про це потім, але перед цим я дуже попрошу. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Нас 59 100 підписників. Мінімальна задача зараз в найближчий час для того, щоб відео з каналу, YouTube каналу Егор Кравцов розходилось по сегменту YouTube добре, потрібно ще 900 підписників. 900 підписників, нас буде 60 тисяч підписників. Це мінімальна мета, максимальна з Божою допомогою до 100 тисяч підписників догнати YouTube канал. Для того, щоб укріпляти український сегмент YouTube. Підкреслюю, український, тому що українського сегменту YouTube дуже і дуже мало, на превеликий жаль. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами. Відзвітую, за учора я виклав 5 відео в основній сітці каналу і 5 стрімів. Отримав 5 донатів.
Дуже попрошу українців, приєднуйтесь, надсилайте донати. Хто скільки може. Люди, які ставлять лайки 10, 20, 30 гривень. Канал працює. Сьогодні зранку я виклав уже 7 відео. 7 відео в основній сітці каналу. Працюю, працюю на виснаження, працюю по фронтовому. Допомагайте, дорогі рідні. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Буду вдячний за допомогу. І пан І.С. вітання зі Львова. Я дуже радий, що Львів, пасіонарна столиця західної частини України, нас вітає. Отже, з сьогоднішнього дня в Україні думати і бути неслухняним, по-дитячому кажу, а по-дорослому мати свою думку, стає дуже небезпечно. І це не жарт. Я вже казав, що вбивство Ірини Фаріон – сакральне вбивство, так як більшість говорила, в центрі Львова – це сигнал для політичних розправ, для політичних репресій. Пам'ятаєте, як колись в Ленінграді вбили першого секретаря Ленінградського обкому партії Кірова, а потім убили начальника Петроградського ЧК Урікського. І ці вбивства були сигналом для політичних репресій в СССР, які за собою понесли життя десятки мільйонів жителів СССР, які були вбиті, розстріляні і згнили в концтаборах СССР. Так от, вбивство Ірини Фаріон – це тільки початок, початок політичних репресій. Ви скажете, я фантазую, та ні, політичні репресії вже починаються. І будуть, будуть. А ви скажете, а звідкіля ти знаєш, може ти це нафантазував, може не буде. Ну подивіться на деяких персонажів. От колись в Росії всі дивилися на Володимира Вольфовича Жириновського. Всі дивилися, а деякі люди казали, от дивіться на нього, він каже все те, що буде. І дійсно, все, що казав Вольфович, все збувалося. Він був у Росії як пророк. Тому що він говорив те, що не міг говорити фюрер Путін. Те говорив Вольфович Жириновський. Що не може сказати король, то говорить шут. Що не міг сказати Путін, то говорив шут Жириновський. І все, що говорив Жириновський, в тому числі про війну з Україною, збулося в один-один. У нас є такий персонаж. В Україні є шут. Шут по-російськи, клоун по-українськи. Це Євген Дикий. Євген Дикий, пухкий, отакий його на 220 кілограм, українець, який не воює. Він колись воював 2 місяці в 2014 році в АТО. Підкреслюю, 2 місяці командував взводом. Потім зрозумів, ну для чого бути в АТО. Побув 2 місяці, хватить. І з 2014 року по 24 рік, 10 років він на Ютубі. І 10 років він вчить українців, як жити. Вчить українців, як жити. В чому не розбирається тільки Дикий? В військовій справі, в економіці, в медицині, в освіті, в екології, в антарктичних пінгвінах. Дикий – це людина, українець, який готова померти за антарктичних пінгвінів. Так? 460 мільйонів виділили на пінгвінів в Антарктиці. Ще Дикий каже, треба виділяти. Нам же треба рятувати пінгвінів, так? Так от, Євген Дикий є шутом української влади. Шутом. Він був шутом при Порошенко. Перед тим, як розказати про шута Євгена Дикого, я прошу задуматись, чому цей шут до сих пір живий. От Євген Дикий, як він каже, я патріот України, я воював за Україну, я націоналіст, він себе позиціонує з націоналістом. У мене питаннячко, а чому він до сих пір живий? Скільки людей, які були за Україну, патріотів, націоналістів, в тому числі, які починали з Диким в АТО, давно мертві. А Дикий живий. Правильно, Дикий живий, тому що він працює на владу. Він працює на чорношляпих. А тут, перед тим, як казати, Дикий працює на владу, треба правильніше сформулювати думку. Дикий, Євген Дикий працює на владу чорношляпих, уточнюю, і на владу українських олігархів. Тому він 10 років мандрує з канала на канал, з телебачення на газети, з газети на радіо, шикарно живе, рідня його добре живе. До речі, жоден з родини Дикого не воює чоловік. Все. І говорить Євген Дикий все те, що не може сказати правильно влада чорношляпих. А саме чорношляпа влада чи влада чорношляпих не може те сказати, що говорить Дикий. Так ви дивіться, що говорить Дикий, і ви побачите, що буде. Але привітаю з нашими глядачами, я вже вітався з паном ІС зі Львова, з паном Фонарем вітаю. Едуард Губрієнко, Петя Васильєв, добрий ранок. І пан Кіт.
Дикий думає, не збирається залишати. Ну, Дикий, я сам підозріваю, що Дикий чорношляпий. Що Дикий не українець, а Дикий чорношляпий, тому що такий же самий етнічний українець, як Дикий Стефанчук з Хмельницької області. Хоча всі кажуть, що Стефанчук – це не Стефанчук, а чорношляпий. Але вернемося до того, до чого закликає Дикий. І тут у мене питання до Служби безпеки України. До шановні співробітники Служби безпеки України, зверніть увагу на те, що закликає Дикий. Дикий закликає, просто закликає українців убивати українців. От підкреслюю спеціально для співробітників Служби безпеки України, шановних наших співробітників, звернути увагу на Євгена Дикого, який служив Порошенко, зараз служить Чорношляпим і прямо закликає зараз українцям убивати українців. Знову вийшло інтерв'ю Дикого. Пам'ятаєте, він казав в минулому році: я буду заходити в хати до ухилянтів, вибивати ногою двері з автоматом своїми друзями, нас багато. А сьогодні, після вбивства Ірини Фаріон, Дикий дає інтерв'ю і каже, включаю пряму мову Дикого: потрібно зараз зайнятися зачисткою ухилянтів. Зачисткою. Він раніше казав вибивати ногами двері, з автоматом заходити. А зараз каже, потрібно зайнятися зачисткою ухилянтів і зачисткою їх лідерів. Ухилянтів багато. Вони як збиралися натовпами, так і збираються натовпами. Але зараз потрібно зачищати не тільки ухилянтів, але й їх лідерів. Так сказав Євген Дикий. Вдумайтесь, зачищати – це ж убивати. На термінології військових зачистка – це вбивство. Ти зачистив певний квадрат, зачистив певний квадрат лісу чи території, значить, ти вбив всіх ворогів. Всіх ворогів. Ти їх просто вбив. Зачищати – це вбивати. Це військова термінологія. Значить, Дикий, кажучи, що потрібно зараз зачищати всіх ухилянтів, і головне, він сказав, потрібно зачищати їх лідерів. Ось що я ледь не забув сказати. Дикий сказав в інтерв'ю, що зараз потрібно зачищати ухилянтів, які збираються великими масами, і головне – зачищати їх лідерів. Лідерів зачищати, які є професійними провокаторами і агентами Кремля.
Значить, після вбивства Фаріон шут чорношляпої влади чи влади чорношляпих Євген Дикий дає команду убивати українців. Українцям убивати українців. Зачищати, вбивати тих, хто думають не так, тих, хто говорять не те, і тих, хто говорять правду. А саме головне – зачищати лідерів. Пам'ятаєте зачистки української інтелігенції НКВС на Колимі, в урочищі Саморог, якщо я не помилився, коли за один день вбили до 2000 українських інтелігентів, звезених в це урочище з усієї України. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте зачистки НКВС української інтелігенції, лідерів української думки? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте зачистки гестапо українців у Львові в 41-му році і в інших містах України? В Києві, пам'ятаєте, коли гестапівці теж арештовували інтелігентів, письменників, газетярів, художників, всіх, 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 хто залишилися після репресій НКВД, і вбивали. Гестапо і НКВД вбивали українців, вбивали лідерів громадської думки, вбивали інтелігенцію, вбивали людей, які думають. І до цього зараз закликає Євген Дикий. Вдумайтеся, безкарно закликає, 11-й рік закликає. Все? Що буде далі? Війна, нас знищують на фронті рашисти, так, звірячі. В тилу Дикий закликає українців убивати українців, убивати людей, які говорять правду, і вбивати лідерів громадської думки. І це закликає Дикий, отакий 220-кілограмовий Боров, сидячи перед журналісткою, попиває чайок, і журналістка посміхається. Вдумайтесь, журналістка посміхається, коли Дикий закликає вбивати українців і лідерів громадської думки. Що робиться в Україні? Що робиться в Україні? В що перетворюється в Україна? Якщо ти говориш не на українській мові – убити. Якщо ти ходиш не в ту церкву – убити. Якщо ти думаєш не так – убити. Якщо ти говориш правду – убити. Якщо ти не так подивився – убити. І це закликає Дикий, закликає на всю Україну безкарно. Що твориться? Де ми живемо? Замість того, щоб в такий важкий час об'єднуватися, триматися один одного, тому що тільки об'єднання українців гарантує те, що Україна виживе в цей страшний час. Українців закликають убивати українців устами шута Євгена Дикого. І все, що говорить Євген Дикий, вже збувається.
Фактично Дикому дали ліцензію на вбивство українців. І ви думаєте, українців не будуть вбивати, нема кому, та є кому. Отакі, як Дикий, псевдопатріоти, такі, як Дикий. Їх готують уже вбивати українців, затикати роти українцям, які говорять правду. Страшно, страшно, рідні дорогі, страшно, що буде. Але я не міг сьогодні не провести оцей ранковий стрім в понеділок і не сказати правду про страшні часи, які ще наступають в Україні, які ще будуть в Україні, щоб ви готувалися. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. 900 підписників потрібно, щоб нас було 60 тисяч підписників. І низький уклін, і прохання до всіх людей, хто дивиться, допомагайте скільки можете донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Буду вдячний за кожну гривню допомоги. Дякую за стрім. До нових зустрічей. Гарного початку і спокійного початку робочої неділі. До зустрічі, рідні. Дякую за стрім.